За словами фахівців, постанову Кабінету міністрів номер сто одинадцять від одинадцятого лютого поточного року не можна назвати новою редакцією правил дорожнього руху. Це швидше доповнення та коригування деяких існуючих статей. В першу чергу нововведення торкнулося пункту один десять, тобто термінів та визначень. Так з'явилося сім нових термінів, а до деяких існуючих, в тому числі і таких базових, як, скажімо, водій, внесені доповнення чи коментарі.
Теперь у нас есть в правилах определения, это оставление места дорожно-транспортного происшествия. Раньше каждый трактовал свои действия по-своему, не заметил, уехал, некогда. Теперь все четко прописано. Це дії учасника дорожньо-транспортної пригоди спрямовані на приховання факту такої пригоди або обставин її скоєння, які спричинили необхідність проведення працівниками міліції заходів щодо встановлення розшуку цього учасника або розшуку транспортного засобу.
Для зменшення ризику виникнення дорожньо-транспортних пригод на позаміських дорогах правила дорожнього руху доповнено вимогою, згідно з якою в період з першого жовтня по перше травня транспортні засоби зобов'язані рухатися за межами населеного пункту у світлу пору доби із увімкненими денними ходовими вогнями чи, якщо конструкція автомобіля не передбачає таких, ближнім світлом фар. Внесені зміни і до восьмого розділу правил «Питання регулювання».
Дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою. Раньше это не оговаривалось, считалось паритетно, правилами знаки, разметка вроде несли одну нагрузку смысловую. Теперь в местах, где разметка и требования знаков будут противоречить, значит, водитель должен руководствоваться в первую очередь требования дорожных знаков.
Передбачено також посилання вимог до проїзду повз транспортні засоби з розпізнавальним знаком «Діти» та власне перевезення дітей. Не обійшлося без нововведень і в різноманітних групах дорожніх знаків та дорожньої розмітки.
Если пока еще официально у нас утверждена разметка белого и желтого цвета, то с пятнадцатого апреля их будет пять. Белая, желтая, красная, синяя и оранжевая. Синяя разметка определяет места для парковки на проезжей части. Оранжевая разметка – это временная разметка. И красная разметка будет применяться в местах аварийно повышенной безопасности.
Нагадаємо, що нововведення до правил дорожнього руху вступлять в дію з п'ятнадцятого квітня поточного року, тож в учасників дорожнього руху та посадових осіб на автопідприємствах є час ознайомитися з цими змінами та в разі необхідності отримати роз'яснення фахівців. Елеонора Сіндієва, Дмитро Логвиненко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.